Доброго вечора. Ну, дивіться, от є сайт, так? У вас тут чотири, чотири, коротше, Google кода. Закази не працюють, тут жовта ця не передається правильно в Фейсбуці раз. Проблемка. В аналітиці є четверта, є Universal, є тег ремаркетингу, є Google Tag Manager. Ось. А тепер дивіться сама суть. От, наприклад, вибираю я це. Е, от я такий користувач, непонятно хто. Навіть якщо я беру тут, нажимаю на кнопку. Е, бажано було би, щоб спливала форма, щоб можна було перейти до покупки. Тут попало ось ця фігня, тобто ні хрена не зрозуміло, додав, не додав, що по чому. Це є, от на цьому, цьому люди зливаються в дев'яносто відсотків. Йдемо далі. От, оформити замовлення. О, і починається, скажімо, наступне. Так, ім'я. Наприклад, тест напишемо. То зараз ще це. Ще мені будете продавати. Ось тест. Тепер адреса доставки. Так, позвонити на номер телефону, написати Viber, написати в Telegram. Оплата при отриманні е- Apple Pay, повернення на карту. Тепер так, за адресою, місто Київ, відділення. О. Ніфіга не, не то, ну, тобто в OpenCart, наприклад, є там, вибирається зразу відділення. Добре, за відділенням. Може тут. Хмельницький, відділення. Тут є, добре, якась там нова пошта підтягує. Але що це є? Оплата при отриманні. Куди я пишу, нова пошта, нічого не зрозуміло. Тобто ніфіга не написано. Ну, самі розумієте, кудись там відправляє на якесь відділення, непонятно куди. Тобто, якщо способи доставки, то не зрозуміло. Тобто має бути адреса доставки, нова почта. Доставка шістдесят три, той комісія нової почти. От тут написано комісія нової почти. Да, модуль прикольний, рахує комісію, якщо йде наложений платіж. Робимо замовлення. О, і тепер дивимося, є у вас замовлення, є ця вся фігня. А де код конверсії? Як рекламна кампанія має налаштуватися? Це є раз. І друге, а де код е, рекламного кабінету, ідентифікатор? От заходимо ми на На якийсь інший сайт. Давайте зайдемо сюди. Зайдемо сюди. Open Cart. Ось так. Зайдемо до кошика. От, сплило, checkout. Вводимо якусь. Ой-ой-ой. Тут щось теж так, а ну стоп. А, доставка нової пошти. Раз. Так. Так. Все, я тут більше цей оплата при банк, ні, банківський переказ. Ось, активуємо ми наші коди. Заглядаємо. Дивіться, Tag Manager, Google Tag Manager, Аналітик, Google Remarketing. Робимо покупку. Рахуємо Global A V. Це є е, рекламний кабінет Google. І Google Conversion Tracking. Все тут рахує. Вертаємося до вас. Раз, два, три, чотири. Що не вистачає? Три кода. Ну, максимум два хоча б. Тобто немає коду рекламного кабінету і немає цього. Ось. Ну, це в такому розумінні, щоб хоча б Google щось настроїти по заказах, щоб воно все було відпрацьовано. Ось. Ну, стосовно корзини, стосовно цього, тут треба ставити якусь, ну, не якусь, а певні дії, певні інструменти, які будуть робити запис, і тоді дивитися е, по цьому. По аналітиці, скільки виходять із корзини, і робити вже там висновок. Тому що, скоріш всього, сама WordPress платформа, вона незручна, люди не знають, що зробити, і за рахунок цього зливаються. Тобто, ось такий висновок я вам зробив, я вам показав, в чому проблема. Далі можна не заходити в кабінет, тому що, перш за все, ось ці прості речі були не зроблені. Тож, дякую за увагу, будуть бажання переробити магазин або це все правильно, це все подоганяти. Пишіть, дзвоніть, допоможу.